Здоров, guys! Зовсім нещодавно Браян Шоу та Девон Ларратт зустрілися на дружньому поєдинку у Техасі. Перед цим як Ларратт, так і Шоу поспарингувалися з іншими учасниками даного шоу, тому ні один, ні другий, можна сказати, що не підійшли свіжими до боротьби один проти одного. В більшій мірі це, напевно, стосується навіть Девона Ларратта. Він, здається, провів набагато більше поєдинків із всіма охочими, тому їхня подальша рубка із Шоу виглядала дуже класно та видовищно. Більше того, в одному із таких, можна сказати, вуличних армфайтів Браян Шоу заборов Девона Ларратта. Саме через це зараз у мережі з'явилося повно відео, де куча оглядачів почали говорити про якийсь просто неймовірний прогрес Брайана Шоу. Але чи так воно насправді? Чи дійсно, по суті, новачок Шоу зараз може ледь не на рівних боротися із таким монстром арму, як Ларратт? Для тих, хто в темі, відповідь одразу очевидна. Звичайно, ні. Кому тільки Ларратт не програвав на ось таких ось спарингах, а от у реальному житті, на реальних змаганнях канадець знищує своїх суперників як фізично, так і морально, і єдиний, хто його може зараз перемогти, це, звичайно, Леван Сагінашвілі. Але, незважаючи на це все, Браян Шоу, звичайно, великий молодець, і прогрес у нього дійсно дуже помітний. Особисто мені, напевно, в очі найбільше кинулося те, як Шоу працює за столом, як він працює саме ногами. Бо якщо згадати його відео із Ларраттом піврічної давнини, то це було прям дуже повільно, дуже неорганічно. А от зараз воно виглядає доволі, доволі непогано, навіть незважаючи на той факт, що Ларратт тут віддавав Брайану кути, або давав першим стартанути, чи навіть ті самі банальні переходи із одного положення у інше. Словом, Шоу прогресує, це точно, але скільки ще часу йому знадобиться, щоб вийти на рівень Ларратта або Левана, та й чи взагалі вдасться йому наблизитися до такого рівня, оце вже дуже і дуже цікаве питання. На цьому все, друзі. Дякую за вашу увагу. Почуємося у наступному відосі.
Come on, come on, come on. Oh, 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 oh.
Yep. Go, go. Yeah, there it is. There it is. There it goes. Let's go.